Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Трошки вибачаюсь за голос, так як носа щось підзаклало. Напевно, вітрак надув вже. От, роблю картоплекомбайн, такий по принципу, як Юрія Сербіна. Ось на такому етапі вже я, але немає вуглекислоти. Має завтра бути, вже підвезуть. То, коротше, ще так амасутра варити електродами. Щось я привик до полуавтомата, до тактиків тут на прихватках. І барабан, бачите, також не доробив. Ще потрібно кільця тут зробити і тут. Проволока тут п'ятірочка, коротше, яка була вдома. Сюди до десятку нову купив. Отакі в мене куски були, то накатав уже кілець. Таке воно трошки, можливо, не це є, не геть гарне. Тут два з половиною сантиметри зазори поробив. Думаю, така картопля не випаде. Цеп на дев'ятнадцять тут в барабані приварений. От, барабан сто сім по наружі сантиметрів. Внутрішнє кільце, потім десь будуть розміри. От, то не міряв, не скажу. Отут п'ятнадцять сантиметрів оцей зазор. От. Це все, ось оці куски були в мене, як катав барабана. Це двадцять на двадцять профіль. Ось такі тут поробив підролики. Ось такі розкоси. Ролики це з Нива ес ка п'ять з мотовила. Було у мене чотири штуки, так як колись працював, є комбайн під розборку. Тут вже також зробив зірочку. От. Тут буде привід, це також з мотовила Нива ес ка п'ять. Муфту перебрав. Так як Юрій Сербін казав, його була вскочила грудка і там потрощила щось у барабані була. Виставлю так муфту, щоб щось таке, лучше хай вона буксоне, але щоб мені не, не скрунуло нічого. Тут також воно все таки поприхвачуване. Ось, в принципі, однією рукою легенько крутиться. Я думаю, що все буде працювати. Тут зірочка сорок п'ять зубів, тут, по-моєму, дев'ятнадцять зубів, там одинадцять зубів. О, тут буде цеп п'ятнадцять і п'ять, начеб такий, ну, з мотовила з комбайна буде йти. От, тут все на шпоночках роблю. Все воно тільки наживлене. Тут також шпоночка плюс прихватка. Ну, потім я ще це полуавтоматом обварю краще цю зірочку, щоб не відпала. Е, просто ще все тако на прихватках роблю, бо буду робити ленту. Ще ленту не заказав, десь на днях буду замовляти. От, і потрібно ще буде десь якусь тут шківочку робити, якось привід самої ленти зробити.
Ось так. Є в мене, в принципі, із жигулівського редуктора конічні шестерні. Можливо, якось придумаю через конічну шестерню, щоб воно привід був. Ролики зверху регулюємі. Поробив тут розрізні отвори, знизу глухі. Але десь ось цього сваркою повело, потрібно буде підрівняти. Ось так. Колеса ці потім знимуться, їх тут не буде. Це так вони в мене були на копалці, і зараз просто вони стоять, щоб, ну, щоб мені можна було транспортувати і крутити по кругу, як то кажуть. Потім отут завариться така лента, і тут будуть ззаду колеса стояти, а ті, ті заберуться. Ще в мене були із ось цього міжрядного культиватора такі також колеса, поставив їх наперед. Зробив регулюємі, от, щоб упор був в копача. Тому що отут якось воно мені щось не, не дуже подобалося, то вирішив їх тут все-таки спереду зробити, а там покаже в роботі, що воно буде. Оця три точка буде також перероблятися, будуть якісь отут пластини усилятися, потім оці розкоси викинуться, щось більш потужне зроблю, тому що комбайн буде довгий і тяжкий. Зараз він, бачите, легенько їздить. Ось тут також це все легенько крутиться. Поки що вроді ніде нічого не зачіпає. От, оцей механізм усе переробив. Поставив більш потужні подшипники, так як тут були у мене двісті четвертий вал на двадцять. Зробив вал на тридцять. Оцю також конструкцію переробив. І вже двісті шості підшипники поставив. Ось ця стара конструкція, вона була ненадійна, постійно рвало. Я тут його і в польових умовах, і як хоч варив. Ось бачите, воно і вала мені переломувало постійно. І оце все відпадало. Я його й був угольничком усилив. Ну таке, воно якось чотири сезони відпрацювало, але вирішив уже заодно переробити його. Вже, я ж кажу, на більш потужне зробив. Тут також, не знаю, щось тут, напевно, цей підшипник, воно таке прихвачене. Я думаю, його треба десь сюди здвинути буде. Можливо, я цю стойку взагалі приберу, а якось отут його закріплю. Бо щось отут дуже довге воно вийшло, десь аж сантиметрів двадцять, і думаю, що буде нагрузка дуже велика на цей підшипник. Ну, підшипники це брав другі по ціні, були ще дешевші, а це вже типа більш-менш середні такі, ну також вони не, не дуже хорошої якості.
Да й якось так. Ну, думаю, поки копати картоплю, я це все діло зроблю. От я ж кажу, це вуглекислоти пару днів у мене немає, то це є. Допоки що так робота трошки призупинилася, але що можна було таке, підготовив усе. Ну, цю проволоку варити полуавтоматом одне задоволення, а варити його електросваркою, це, звісно, не дуже. Якось так. Я ж кажу, будемо потім робити далі туди продовження. І це все підсилимо якось. Цеп також є, але він поржавів, давно лежав. Я його замочив у солярці. От він трошки відійде. Почистимо, помажемо і буде тут привід такий. Ну, напевно, ще якийсь ролик потрібно буде натяжний тут зробити для цепа. Бо не знаю, може воно і так буде їхати. Будемо дивитися, що воно да як. Коментуйте. Можливо, поки що ще тут це все діло не зроблене. Можливо, щось треба допрацювати, щось доробити. От, де якось так. Потім буде продовження. Я ж кажу, коментуйте. Всім дякую за увагу. До побачення.